Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні воно буде святковим. Мали ми днями ось таку класну атракцію для наших діток. В чоловіка на роботі організували свято Миколая, і ми, звичайно, не могли не піти. Взагалі це в них такий щорічний захід, але у зв'язку з пандемією вже 2 роки поспіль не було такого свята, і цього року ми вирішили, попри війну, все-таки зводити діток до Миколая, побачити <laughs> живого Миколая. Тут була і цукрова вата, і бульбашки, і різні майстерки. Словом, для дітей було створене справжнє казкове свято, було чим зайнятися. Також дітки отримали подарунки, можна було ще розказувати там віршик чи співати пісеньку для Миколая. Він дарував якісь подаруночки, настанови для діток. Ну, ми не заставляли, діти не захотіли йти на сцену, ми їх не заставляли. Тим більше, що наших хлопчисьок ще попробуй втримай під час таких якихось <laughs> масових заходів, за ними доводиться просто ганяти весь час. Але, як на мене, <laughs> найбільш класна штука у всьому цьому святі — це була можливість зробити ось такі фотографії одразу і залишити собі на пам'ять як листівку про саме цей день Святого Миколая. А ще просто не могла з вами не поділитися однією знаковою подією, яка днями відбулась у нас у селі, виступ дуету бандуристок «Червона калина» у нашій церкві.
Хай зірка різдвяна завжди буде з вами, а полум'я свічки зігріє теплом. Хай дідух прадавній принесе вам радість, зігріє вам серце різдвяним теплом.
Така ніч, тиха ніч, ясність б'є із зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває тихим, тихим сном.
Насправді колядок було дуже багато, але ось ця моя найулюбленіша для мене, вона найбільш така, знаєте, якась високодуховна, і завжди, коли я її чую, в мене на очах з'являються сльози. От чесно, не знаю чому, а ще ось тут в церкві ця акустика, ну дуже мене пройняв цей виступ, і тому я ділюся ним з вами. Знаєте, моє відео сьогодні це калейдоскоп якихось святкових подій, але мені здається, саме так і має бути у грудні ось цей передріздвяний, передноворічний час. Ось це я вам показую ще один чудовий, просто неймовірно прекрасний вечір, який я провела зі своїми подругами. Це наша щорічна традиція зустрічатися перед або кілька днів після Миколая і дарувати один одному невеличкі подарунки. Цього року ми обрали локацію ось такий ресторан високої кухні, дуже концептуальний заклад. Тут відкрита кухня, і фішка в тому, що не офіціанти приймають замовлення і не ви обираєте страву з меню, а просто говорите свої вподобання і смаки, що б ви хотіли скуштувати шеф-повару, а він вже за своїм смаком готує для вас якусь особливу унікальну страву. Але зустрічатись в ресторанах – це не є наша традиція, навпаки, ми завжди зустрічалися у когось вдома, просто цього року захотілося вийти в світ, як то кажуть, бо зараз ми фактично всі дуже замкнені в своїх домівках і нам бракує часом ось такого спілкування. Знаєте, відколи ось немає нормального зв'язку, немає інтернету, я помітила таку одну річ, що ми почали спілкуватися менше. І ось ці наші зустрічі, вони зараз настільки цінні, настільки от кожна хвилина для нас важлива, що ми можемо провести разом. Знаєте, дуже добре мати друзів, але ще краще мати час і можливість з ними зустрічатися і спілкуватись, проводити якісь приємні миті і творити спогади разом. Та в будь-якому випадку ця зустріч не про те, щоб поїсти, <laughs> ця зустріч про те, щоб поспілкуватись і подарувати один одному якісь приємні емоції, в тому числі й подаруночки. Подарунки у нас зазвичай символічні, вони не мають бути якимись дорогими надто. Зазвичай це щось або потрібне, або те, що може подарувати емоцію. І я вам зараз хочу як приклад показати, що можна подарувати своїм друзям, аби це було незабутньо. І повірте, зазвичай такі речі не коштують дорого.
Наприклад, ось такі однакові шкарпетки з надписом Friends, в яких ми пообіцяли, <laughs> що проведемо якусь піжамну вечірку обов'язково. А ще найбільш емоційний подарунок цього року – це ось такий малесенький календарик. Чесно, він нас настільки вразив, я останній раз такий календарик в руках тримала років 10, тому і ось це дійсно дрібниця, яка викликала сильну емоцію, і повірте, саме це найбільше запам'ятовується. Так, а це ми вже приїхали в Бурштин, на мою маленьку батьківщину, до моїх батьків в гості, будемо відзначати Різдво. Так, цьогоріч ми вирішили все-таки святкувати 25 грудня. Рішення було <laughs> одноголосним і якось легко нам вдалося ось цей перехід, хоча здавалося спочатку, що це якось нереально. Звісно, ми дотримувалися усіх наших традицій відвідати померлих на цвинтарі, згадати про кожного, запросити їх на святу вечерю. Обов'язково це одна з основних наших традицій і, звичайно, запалити їм свічки. У мене на каналі вже є відео з минулих років про святкування Різдва і усі наші традиції, та все ж повторюсь, мені здається, це не буде зайвим. Обов'язково на столі ми ставимо 12 пісних страв, це кутя, кисіль, пампушки, млинці з грибами, узвар, юшка грибна, вареники з капустою, капустяники ми їх ще називаємо, смажена риба, також є ще така копчена риба, ну це не обов'язково, має бути ще слабосолена, оселедець, мариновані гриби, картопля пісна, фасоля тушкована з морквою і основне також на столі це наші обереги по кутах. На кожен кут ми ставимо одну із символічних таких речей, це є яблуко, мак, горіх і часник. Кожне має своє значення і передісторію, чому саме так. А дідух ми не ставимо, якось не склалось в нашій сім'ї. Насправді з дідухом я от запитувала у батьків, чому в нас немає такої традиції, і пояснювали мені, що насправді така традиція була ще у бабусів, дідусів моїх батьків, коли було багато худоби, там збіжжя було своє, а от вже в них, коли вони почали жити там на квартирах, а не в будинках, то така традиція чомусь втратилась, і як оберіг дідух у нас вдома вже не ставили. Також обов'язковий атрибут святкової вечері – це запалена свічка, вогник добра, світла та щира молитва.
Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Давай. Отче наш, ти що єси на небі.
Перша ложка за столом – це, звісно, кутя і обов'язкова фраза, яка має пролунати: «Дай Боже дочекати нині року, аби нам нікого не бракувало». А далі коляда і прославляння народження Христа.
Щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Я
Маленький пастушок,
маю
тебе колосок.
на скрипці.
Скрипочці граю, Христос рождає.
Славімо
І хоча наші діти ще зовсім мало розуміють у всіх тих традиціях і звичаях, які є в нашій сім'ї, то я впевнена, що вони це запам'ятають і через багато-багато років будуть згадувати з теплотою і добром те все, що ми зараз їм прищеплюємо з самого дитинства. Я сподіваюся, їхні спогади будуть світлими, <laughs> приємними і наповненими такими, знаєте, позитивними враженнями, попри війну, попри все, що зараз відбувається в Україні. Друзі, ще раз всім привіт і величезне вітання вам і вашим рідним з Різдвом Христовим. Так, цього року ми святкували вперше 25 грудня і, скажу вам чесно, було так трішки незвично, скажімо так. Слава Богу, <laughs> нам нікого не бракувало, всі мої рідні були вдома, ми змогли зустрітися попри війну, попри різні обставини. На святвечір ми були всі разом і, повірте, це, мені здається, в наш час дуже-дуже цінно, якщо навіть, можна сказати, це найважливіше. Попри те, що в нашій сім'ї, слава Богу, все добре, а не покидало в голові, знаєте, весь час була ця коляда про сумний святий вечір в 46-му році. Мені здається, що цього року в багатьох сім'ях саме так і є, плач на кожному кроці. І, ну, такі, знаєте, трохи змішані відчуття, з одного боку, якби і все гаразд, а з другого боку ти розумієш, яке величезне вселенське горе є зараз в Україні, в багатьох сім'ях моїх близьких, знайомих. І якби попри це все якось свято, воно не зовсім свято, ну, в класичному розумінні. І взагалі, мені здається, ми зараз дуже переоцінимо значення слова свято як такого і святкування, бо в першу чергу тепер для нас це не просто сісти за стіл і поїсти, а в першу чергу сісти за стіл разом, аби на тому столі щось було, а не Бог зна що було.
і щоб нам дійсно нікого не бракувало. Я постила в Інстаграм вітання з святвечором і з Різдвом, і прийшло мені одне запитання, чи ходили ми на святкову літургію. Знаєте, я зазвичай на Різдво не ходжу до церкви, це була <laughs> прерогатива моєї мами, вона завжди вночі йшла до церкви і за нас всіх <laughs> молилася, можна так сказати. Але цього року вперше, от дійсно мені щиро, не з примусу, а дійсно щиро захотілося, не тому, що так треба, а от мені дійсно захотілося піти до церкви, помолитися. І в нас, ну, в батьків, там, де вони живуть, де ми святкували Різдво, парафія, священники прийняли рішення, що Різдво святкувати будуть все ще 7 січня, і якби святкової такої різдвяної літургії не було. Була звичайна недільна, бо це якби на неділю випало Різдво 25-го, а от такої різдвяної, на яку я прагнула попасти, то не було. Звісно, можна молитися вдома, що ми, в принципі, <laughs> завжди і робимо, не обов'язково, але такий трошки, знаєте, як парадокс. Перший раз дійсно захотіла піти до церкви, і мені якби це не вдалося. В попередні роки мені важко було кудись вибратись, бо дітки, то на грудному, то вагітна, то ще раз на грудному, словом, не складалося ніяк. Ну і трохи дивна для мене ця ситуація насправді, бо знову ж таки нас розділяють, знову ж таки немає якогось єдиного рішення, якогось одного вектора. А так, і ще був такий нюанс, коли ми прийшли на цвинтар, ну, наші традиції різдвяні завжди входить на святвечір відвідати всіх померлих на цвинтарі. І що мене дуже вразило, що ось на цей святвечір, 24 грудня, на цвинтарі ми були практично одні. І для мене це дуже показово, бо це означає, що більше ніхто, окрім нас, по-справжньому це Різдво не святкував. Можливо, сідали за стіл і щось відзначали, але отак з традиціями, які для нас притаманні були 7, 6, 7 січня, то цього не було. І для мене це така дивна ситуація. З одного боку себе почуваєш білою вороною, а з другого боку я розумію, що в нас є ось ця сила, цей стержень, робити так, як ми вважаємо за потрібне. От і дякую батькам, що вони мене цього навчили. Тобто, якщо рішення прийнято, якщо ми вирішили, що ось так правильно, то не зважати на якісь там труднощі, звички і тому подібне, а дійсно робити по совісті і так, як ми вважаємо за правильно, а не так, як вважає більшість, бо там боїмося виділятися і бути білими воронами. Ні. Тому ось така у нас теж ситуація склалася. Напишіть в коментарях, до речі, як у ваших містах, чи була у вас святкова різдвяна літургія. Знаю, що в деяких парафіях священники планували і мали би двічі Правити різдвяну літургію. Цікаво, як воно зараз у всіх, бо, як я бачу, здається, у всіх по-різному і знову ж таки немає якоїсь єдності, хоча в цьому питанні, в питанні церкви, мені здається, саме в цей час єдність має бути як ніколи. Це той вектор, який може і має об'єднати народ, а не навпаки його розділяти, як я бачу, зараз це відбувається. Тож, ще раз хочу усіх, хто святкував, хто буде святкувати, привітати з народженням Христа, з цим символом і святом перемоги добра над злом. Нехай у кожній сім'ї панує мир, любов і злагода, нехай ось ця наша велика мета і мрія кожного українця, одна на всіх, таки здійсниться. І цього року ми дочекаємось нашої перемоги. Нехай усі воїни повертаються додому живими і неушкодженими. Нехай їхні рідні дочекаються їх і все-все буде у кожного добре. Дуже віримо в нашу перемогу, дуже її чекаємо, молимося за наших воїнів і, знаєте, хочеться, аби ось ця така трепетна любов і бажання, навіть не знаю, як пояснити, не те, щоб вже все закінчилося і ми видихнули, ні, ця боротьба буде тривати ще дуже багато років. Якщо там не в плані військовому, то в ментальному так точно. Але хочеться, щоб кожен українець раз і назавжди себе правильно ідентифікував і тримався ось цього вектора, ось цієї, мав цей внутрішній стержень, і який має привести нас до перемоги обов'язково. Не знаю, чи в цьому році вдасться мені ще випустити якесь відео. Сподіваюся, <laughs> все-таки ще щось встигну. То в будь-якому випадку не підбиваю підсумки. Знаєте, зазвичай от цей останній тиждень року – це період підбивання підсумків, планів на наступний рік, якісь прогнози собі. В цьому році ми такого не робимо зі зрозумілих причин, бо всі плани, які були, залишились планами. Всі жили в моменті, всі жили тим, що вдавалося, і робили те, що вдавалося їм зробити в певний конкретний момент. Плани були <laughs> максимум на наступний день, тому якби і робити висновки якісь, марна справа, як на мене. Ще замітила такий дисонанс трохи у себе. Зазвичай в нас так все ж таки був оцей момент, що рік в мене закінчувався 31 січня. І свята починалися з 1 січня. А цього року, оскільки ми відсвяткували Різдво 25 грудня, то в мене якби і свята закінчилися. Якщо чесно, в мене було таке відчуття, ну все, свята закінчились, пора працювати. Нема оцього моменту, що Новий рік ще. Хоча раніше, признаюсь чесно, Новий рік для мене було досить важливе свято.
Ну, було як? Новий рік – це свято для друзів, а Різдво – це свято для сім'ї, для родини. А тепер, якщо чесно, я навіть не знаю, <laughs> чи потрібен нам цей Новий рік. Ну, якби потрібен, але я не впевнена, що ми будемо його відзначати так, як раніше. І це дуже добре, бо все ж таки Різдво – це першочергове свято для нас, для християн. Тому якби саме час створювати свої нові традиції, їх передавати своїм дітям і обов'язково, обов'язково зберігати цю, знаєте, генетичну пам'ять і ніколи не забувати, чому так сталося, хто в цьому винен і як цього не допустити знову. І знаєте, ще окремо дуже сильно хочу подякувати і висловити свою шану матерям, сестрам, дітям, тим всім, чиї рідні зараз на фронті, тим всім, хто буде чекати зустрічі, і всім тим, хто зустрічі вже, на жаль, ніколи не дочекається. Ви знаєте, важко <laughs> втримати сльози, насправді, коли про це говориш, коли про це думаєш, бо ми всі розуміємо, яка є жертва. І якщо, ну, навіть якщо ми про це не кричимо на кожному кроці, що ой, дякую ЗСУ, дякую тим, дякую сим, це не означає, що ми внутрішньо не відчуваємо цієї подяки. Ми розуміємо, завдяки кому ми живі, завдяки кому в нас є будинок, завдяки кому ми в цьому будинку, ну, більш-менш відчуваємо себе в безпеці. Повірте, в мене є багато знайомих, багато близьких і рідних, які зараз на фронті, які матері, дружини і діти, яких зараз вдома чекають на них. І це не тільки їхня війна, це наша спільна війна, це наше спільне горе. Ми не можемо стояти осторонь, навіть якщо ми не беремо безпосередню участь, та все ж, от хоча б те, що я можу зробити словами підтримки і подяки, звернутися до вас. Знаю, серед моїх глядачів також є люди, які і втратили рідних, в яких зараз рідні на фронті, які чекають їх. Я дуже щиро бажаю вам дочекатися, аби всі повернулися, аби все було у вас гаразд. Передавайте від мене подяку і вітання. Нехай у ваших серцях вистачає любові <laughs> на все, щоб перебороти будь-яке зло. І я вірю, що усі ми заслужили на те, аби бути по-справжньому щасливими, по-справжньому вільними і по-справжньому почуватися у безпеці. Що ж, на цьому буду відео завершувати. Дякую всім, хто додивився до кінця. Дякую, що провели цей рік зі мною. Сподіваюсь, ми ще зустрінемося <laughs> у відео з вами в цьому році, а якщо не вдасться, то бажаю вам гарно провести цей рік, оптимістично зустріти наступний. Ми всі знаємо, що там має бути наша перемога. Тож відпускаємо все погане, чекаємо на все хороше, дякуємо за те, що маємо, і тримаємося. Все буде Україна! Слава нашим героям! Слава Україні!